Наразі я прекрасно усвідомлював, що це ну, мега складна задача, і в мене бракує для цього досвіду і вмінь, просто-напросто як у історика. Я дослідник, тобто вмію працювати з джерелами, писати наукову роботу, науково-популярну, вмію вести програму, але написати підручник для дітей – це зовсім інший жанр. Тут треба вміти, тут треба бути методистом, треба бути вчителем, водночас істориком. Тобто треба реально працювати в системі освіти. В системі освіти я не працюю.
Угу.
Я працюю в науковій організації. Це по-перше. По-друге, якщо просто брати теоретично, то, мабуть, я постарався би цей блок мінімізувати по обсягу, найбільш сучасний, максимально нейтралізувати його, тобто, щоб він був ну, просто нейтральний, без будь-яких оціночних характеристик, і дати якимись хіба що кількома, мабуть, такими загальними мазками, тенденціями, просто окресливши тенденції з мінімум якоїсь такої конкретики і фактажу, тому що елементарно бракує достовірних знань, інформації аналітичної, такої, яка варта довіри, бракує наукових праць про, про цей час абсолютно. Ну, по суті, це ж політологія ще. Це не історія, це політологія, так? По суті, політика ще.